З нами Бог і Україна, нездоланний дух, і Донбас не мовчав. От ця виставка, та, що от у цьому залі, вона була в Івано-Франківську. Щоправда, в меншій кількості, навіть під час за місяць, це ж вже другий місяць тут, ще 10 робіт додалось. Коли почався другий місяць, то вони трошки переформатували виставку, перевісили і ще додали 10 робіт. Період, з якого з нами Бог і Україна, це орнаменти, пов'язані з іменами. Ну, я думаю, що ви записуєте, тому я повільно кажу. Орнаменти пов'язані з людьми, від яких залежала доля України. Це не обов'язково відомі на сьогодні особи. Може, вони і були і невідомі в свій час, але від їх життя, від їх діяльності залежала доля України. І навпаки, від долі України залежала їх доля. Доля України визначила їх долю. Як виникла ідея такої колекції орнаментів? А коли друкувалась в Івано-Франківську книга «Перлина українського монументального мистецтва на Донеччині» у видавництві «Лілея», то я побачила у кабінеті власника, це теж приватне видавництво, орнаменти. Отак оформлені, тільки чорний паспорту. Це були фрагменти сорочок його діда, бабусі, батька, матері. Тобто вони не ховали, не зберігались десь у скрині, а вирізані ті фрагменти і дуже гарно оформлені, і от така галерея у нього в кабінеті його рідних. Потім я прочитала в журналі «Жінка», виявляється, що це піск моди. Рушники замінили от оці орнаменти. Орнаменти сорочок своїх рідних.
І ще другий момент. В 30-ті роки загинули члени військової організації Василь Білас і Дмитро Данилишин. І до цього часу, в день їх страти, пам'ять їх вшановується. Це 24 грудня. Щороку. І в селі Добряни Львівської області на вшанування проходять чоловіки у сорочках, вишитих певним орнаментом. Ну от і третє. Є орнаменти, які носять імена. Є орнамент 18 століття, присвячений Богданові Хмельницькому. Є орнамент, який називається Довбушеві, присвячений Олексі Довбушу, більше 400 років пройшло. Є орнамент Полуботківський. І от оці три складові ну, от, підштовхнули зробити таку колекцію, зібрати орнаменти для того, щоб люди пам'ятали. Ну і така є думка, що і на свята, ну не на свята, а на дні пам'яті цих людей приходили такі вишиванки з такими орнаментами. Я на цьому зупинилась, тому що мені задають такі питання. Як виникла така ідея? Ну, от ці три моменти. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто був першим князем київським? І останнім. Київська ж Русь була зруйнована.
Рюрик прийшов.
Що?
Этот, Игорь официально.
Ні.
А його привів, ну, значить так, Аскольд і дід.
Ні. О, Аскольд. Аскольд – перший літописний князь. І от починаючи тут період, починаючи з князя Аскольда, з першого князя, про якого згадується в літописах. Тому і він вважається і першим. Ну, але з такою, це був флотоводець. Україна, ну, країна була могутня морська така держава. Він відомий флотоводець. І От така історія. А останній, здивуєтесь, ви знаєте, хто це.
Галицький. Галицький. Дмитро Галицький.
Точно. Данило.
Це Данило Галицький, пардон.
Так. І останнім київським, великим київським князем був Данило Галицький. Він був першим українським королем, офіційно коронованим, але останнім київським князем. У 1240 році, коли татаро-монголи зруйнували Київ, в той час був великим київським князем Данило Галицький. І от <clears throat> саме перші два орнаменти, перший, ви бачите, темно-зелений, це орнамент, пов'язаний з Аскольдом. Я знайшла дві ікони. На обидвох іконах Аскольд зображений у вишиванках з вишивкою. Ну, отут темно-зелений, ви бачите, так? І ікона. Прокоментовані всі орнаменти, хто, дата життя, вислів цієї людини або про цю людину, коли немає, джерело, звідки взято орнамент, і схема орнаменту або фотографія вже відшитого зразка. Наступний після Аскольда це Данило Галицький. Джерело марка. От вверху, бачите, там марка присвячена Данилу, наша українська марка, Данило Галицький з прапором, синій прапор, на якому жовтий лев. Він засновник міста Львова, і тому от у нього на його штандарті був зображений лев. І оце зображення на синьому тлі лева дуже поширено. І я взяла вишиту краватку, галстук. Він у мене вдома тут є, я вам покажу. Він такий. Він вишивався там, на Західній Україні, ну, йому може років 50 або більше, цій краватці, там галстук. І от тут же лев. І князі, київські князі далі іконами представлені. Вони не висять, а вишиті бісером ікони, вони в першій от вітринка, там ви подивитесь. Ну от, а орнаментом два князі, перший і останній, київський князь. Далі пішла княжа доба, Ну, ви підійдете. Я зараз такими блоками буду говорити. Потім пішли народні, з народу відомі. Ну і взагалі вибирали, знаєте, які особи, про яких пам'ятає народ. А в чому це, як пам'ятає? Пам'ятає в фольклорі, пісні, поеми, думи, далі в образотворчому мистецтві. Ну і в вишивці. Ми вже говорили, що є полуботківський орнамент, є орнамент Богданові Хмельницькому присвячений, є Олекси Довбуша орнамент. Ну, а я ще додала і вишивці. Тобто оці чотири складові, що для України живе в образотворчому мистецтві, у фольклорі і у вишивці. І там ви бачите, от де червоне з чорним, бачите, четверта, да? Листя хмелю і жолуді. Це Богданові Хмельницькому присвячено. А наступний, от тут цікава історія, це Мазепі. Дуже важко. Взагалі в княжій добі вишивки дуже мало. От, в літературі, ну, тільки Полуботка там в вишиванці, ну і ще Кочубей на портреті, який намалював Шевченко. А так от. І ну, ніяк не вдавалося знайти Мазепи. І тут під час виставки в музеї Івана Гончара приїхала жінка, була жінка з-під Коломиї. Вона не сказала, з якого села, але біля Коломиї. І <laughs> вона вишиває і всюди приїздить в Київ, продає свої роботи. І вона попросила в мене дозволу пофотографувати, що ну, фотографую, вишиваю. А потім Таня Сільванова мені телефонує і каже: я отут на вулиці познайомилася з одною жінкою, вона продає сорочку і каже, що це Мазепинка. Я коли вона каже, що вас знає, з-під Коломиї. І тоді я здогадалася, що це ця жінка, яка була у мене на виставці, а вона в книзі відгуків залишила свій телефон. Ну і таким чином у мене з'явився оцей орнамент. До неї прийшла жінка, ну, тобто вона мені принесла, сфотографувала і це вже вишила, відшила за ці сорочки. Цей орнамент В Харківській області, зі Слобожанщини. І він ходив, його називали Гетьманський. Але ж гетьманськими називають і Полуботківський орнамент, і Богдана Хмельницького. А цей назвали гетьманський, а пошепки казали Мазепинка. І от там у мене в коментарі написано, з якого району Харківської області оця Мазепинка. Це цікаво, це Слобожанщина, ваш край Слобожанський. Але я знайшла бачила цей орнамент і в інтернеті. Ну, от жінка принесла стару сорочку з цією вишивкою, попросила її відшити сорочку. Ну, а із народних героїв, ну, Олекса Довбуш, так? А далі, ну, Маруся Чурай, ясно?
А Маруся Чурай буває?
Маруся Чурай присвячений орнамент, тому що, розумієте, знайти 400 років
Це якби ж були портрети, може, там щось, так?
є ні, ну які тут є портрети? Ну, є портрети, ні, ну, є портрети писані, і тут портрет я поставила наша донечанка Світлана Тищенко.
Писані. Ні, писані художники. Ні, я маю на увазі тої доби.
Ну, 400 років, так.
Як ми можемо.
Що ви говорите? Це ж Богдана Хмельницького доба, навіть Богдана Хмельницького є Лариса Мартішина збірка, і от там є Богдан Хмельницький, і кажуть, що цей портрет намальований по гравюрі 16 століття, і що це начебто з самого Богдана Хмельницького. Ну, а просту дівчину, ну, просту, не просту, звідки вона робить? Ну, це ж вже скільки тут, сотні років. Маруся Богуславка. Ясно, співана в поемах, і балети, і опери, і поеми. Кармелюк. Відомі? Відомі. Співають про них, співають. Ну от ви бачите, от прямо переді мною зелене, так? А потім на темному тлі оце вже йде Довбуш. Олекса Довбуш, далі пішов, це вже по портрету зроблено з вирізуванням.
Так, Корнелюк. Потім Маруся Богуславка. Ну, вона, як і Настя Лісовська, як і Роксолана, вона була в Туреччині і користувалася всякими привілеями, і на Пасху вона їй візир дав ключі від тюрми, де були українські полонені хлопці. І вона відкрила тюрму і їх визволила. Але сама з ними не пішла, їй там вже подобалось жити. <clears throat> Настя Лісовська, Маруся Богуславка, потім Роксолана, і ви подивитесь, оцей козачка, він для Марусі Чурай.
Маруся Чурай.
Козачка це вважає Захарчук, Раїса Захарчук-Чугай, це професор зі Львова, дослідниця вишивки. Вона вважає, що
Це Донецьк.
це донецькі.
А чому вважає, ніде я не прочитала?
Ні, ну, я в неї питала. Питала, ну, вона, ці її збірки зроблені, і в неї кілька збірок. На підставі із фондів Українського музею в Нью-Йорку, Союзу Українок Америки.
Це наше життя, так? Оце збірки, що вони печатають з цього, так?
Ну, це Союз Українок Америки журнал, але у них є музей у Нью-Йорку, український музей.
Так, так. Так, я...
І в архівах, вона працювала в архівах цього музею, і от ті всі збірочки, там навіть там стаття, що вона з фондів Українського музею в Нью-Йорку. І от Олекси Тихого орнамент, і ви подивитесь, дійсно, сорочка, коли вже знаєш, що це Олекса Тихого, воно написав присвячення, але коли подивишся на фотографію, так дуже уважно, уважно, то так, це цей орнамент.
Що? Від
Мгм.
І тому, ну, хоч Маруся Чурай і не з Донеччини, але вона козачка і пісні в неї, тому оцей донецький орнамент, який має назву «Козачка», а
Мгм.
Що?
Не-не-не, она говорит, я хочу сорочку такую сделать.
А, так. Але чому я, ми вже ж розмовляли, шви, от, у Лариси є Захарчук-Чугай схема там в клітинках, тобто лічильними, якимись лічильними швами. Я підбирала ці шви і болгарським хрестиком, і звичайним хрестиком. Ну, він все зливається.